На сьогодні то якраз є нова постанова по цим питанням, і там прописано, що якщо ваш дохід менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок гривень, то, то тоді це недостатній заробіток на людину.
На людину чи. Ага.
На людину. А якщо більше, то тоді ви не маєте права на таку допомогу. І я дуже вдячна пані Ірині Верещук, віце-прем'єрці, тому що було дуже багато питань, були такі проекти постанови цієї, які говорили про те, наприклад, що родина, яка має дітей там до чотирнадцяти років, вони ще мають право, а якщо вже більше, то не мають права. Ну, ви мене вибачте, а що дитина в чотирнадцять років, вона вже менше їсть, чи ми її вже будемо зараз посилати, щоб вона вже працювала?
На роботу, так.
А, ну, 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 це, це просто якийсь жах. А то була створена та, така робоча група, в якій, до речі, я також приймаю постійну участь в цих засіданнях, і ми розбираємо конкретні випадки, що відбувається.